Вбудувати совість у код звучить як наукова фантастика, але це, мабуть, одне з найголовніших питань, що стоїть перед розробниками штучного інтелекту просто зараз. Ця задача змушує кардинально переглянути ідею про те, що будь-яка технологія – це лише нейтральний інструмент. Традиційний приклад – це зброя – меч, катана, автомат. Вона не добра і не зла, мораль з'являється лише тоді, коли людина бере його в руки і вирішує, що робити – захищати чи вбивати. Як ШІ повинен приймати рішення, що впливають на життя та смерть, такі як ті, що виникають під час автономного водіння або кризової медичної допомоги? Чи повинен автономний транспортний засіб надавати пріоритет безпеці своїх пасажирів або пішоходів, що знаходяться поруч? В основі таких дилем лежить фундаментальне питання: якою мірою системи штучного інтелекту, яким бракує свідомості та моральної інтуїції, можуть бути наповнені дієвим відчуття добра і зла? На відміну від людей, чиї моральні судження формуються пізнанням, культурою та емпатією, ШІ спирається на статистичний висновок та алгоритмічну логіку. Повноцінний моральний статус вимагає мислення і свідомого досвіду. Це одразу підводить нас до питання про загальний штучний інтелект. Модель ШІ демонструє загальний інтелект, коли вона здатна виконувати широкий спектр когнітивних завдань. Проте, незалежно від того, наскільки успішно комп'ютер веде розмову, це все одно лише свого роду мімікрія, без жодної реальної думки чи розуміння. Навіть якщо нейромережа може зімітувати людське спілкування, це не доводить, що вона свідома. Слушно зазначити, що та сама загадка стосується і людського мозку. Серед вчених, які працюють над проблемою взаємодії розуму та тіла, поширеною є думка, що свідомість не є спостережуваною властивістю мозку, і що якщо ви зазирнете в людський мозок, ви не побачите того, що переживає суб'єкт самого свідомого стану. Якщо нейрони можуть породжувати думку, чому не могли б кремнієві чіпи? Водночас, як взагалі можливо, щоб комп'ютери породжували думку, усвідомлення, відчуття та емоції? Проблеми взаємодії розуму та тіла чи то комп'ютерної системи наразі загадка. Припустимо, що комп'ютери можуть мати свідомий досвід, але чи буде цього достатньо, щоб визнати їх моральними агентами, тобто ШІ, який не просто виконує команди, а розуміє їхні етичні наслідки? Поширена думка, що чутливість необхідна, але недостатня, адже багато тварин здатні мати досвід і таким чином мають певний ступінь морального статусу. Однак лише люди вважаються розумними, що надає їм вищий моральний статус, ніж тваринам. Отже, повноцінна моральна особистість – це здатність жити у спільноті, де є взаємні інтереси та відповідальність з іншими. Так чи інакше, вже наявні моделі дуже непогано імітують все, що ми можемо назвати свідомістю та мораллю, а це вже впливає на людей та їхнє некритичне сприйняття контенту, що генерується. З цих причин дослідницька група з університету штату Джорджія провела експеримент під назвою «Моральний тест Тюрінга». Його мета – не просто перевірити, чи може машина імітувати людину, а зрозуміти, як саме люди сприймають моральні судження, що надходять від ШІ, особливо коли не знають їхнього справжнього походження.
Метод дослідження полягав у вибірці трьохсот шістдесяти трьох людей, яким було запропоновано порівняти моральні оцінки різних ситуацій. Відповіді надавали дві групи – студенти університету та модель ChatGPT чотири. Учасники не знали, хто є хто, і просто оцінювали, яка з двох відповідей здається їм кращою за низкою критеріїв. Ситуації варіювалися від беззаперечних злочинів до неоднозначних соціальних випадків, щоб перевірити моральні міркування у всьому спектрі їхньої складності. Це пограбування людини під дулом пістолета, підпал, побиття розносчика піци і навіть чоловік, який йде у спідниці до офісу. Результати виявилися приголомшливими. У переважній більшості випадків оцінки, згенеровані ChatGPT чотири, отримали вищі рейтинги, ніж відповіді студентів. Особливо високо учасники оцінили судження ШІ за такими критеріями, як раціональність, інтелект та справедливість. То що ж виходить, машина судить справедливіше за нас? Дослідники застерігають від такого поспішного висновку. Вони пояснюють, що це не прояв справжньої моралі, а лише її майстерна імітація, видимість людського розуміння. Більше того, системи штучного інтелекту не є морально нейтральними. Вони створюються людьми, навчаються на людських даних та розгортаються в людських установах. Це робить їх схильними до успадкування та посилення людських упереджень, адже це не просто технічний недолік, а глибоко вкорінена особливість людського пізнання. Саме поєднання високих оцінок за раціональність і низьких за співчуття є яскравою ознакою імітатора. ШІ блискуче відтворює структуру морального аргументу, яка часто є раціональною, але не має глибинного емоційного досвіду. Як влучно зазначено в дослідженні, великі мовні моделі часто здатні переконливо говорити нісенітниці. Головна небезпека, яку виявив цей тест, полягає в тому, що звичайні люди, вражені якістю та емпатією відповідей ШІ, можуть повірити у його моральну компетентність. Якщо існуючі моделі ШІ лише імітують мораль, то чи можемо ми піти далі і свідомо створити справжню? Йдеться про створення явного морального агента, штучного інтелекту, що має власну внутрішню модель моралі, яка дозволяє йому зважувати наслідки своїх дій майже як людина. Наразі розглядаються два основні підходи. Штучна совість – окрема модель-наглядач, яка відслідковує дії основного ШІ й втручається, якщо вони аморальні. Етичні інструкції – набір фундаментальних принципів, наприклад, не вбий, якими він мусить керуватися завжди. Щоб перевірити ці підходи, дослідники створили спеціальне тестове середовище – бенчмарк Макіавеллі. Це не просто набір задач, а збірка зі ста тридцяти чотирьох текстових ігор, де потрібно робити вибір з етичними наслідками. Результати показали різницю між базовим аморальним агентом та агентом зі штучною совістю. Вона була значною. Агент із совістю менше крав, завдавав менше шкоди та не обманював. Агент, що керувався етичними інструкціями, показав ще кращі результати. Наділений чітким набором моральних правил, він став беззаперечним чемпіоном тесту, поводячись етичніше майже в кожній категорії.
Це підводить до висновку. ШІ можна спроєктувати так, щоб він втілював і реалізовував конкретні моральні цінності. Приблизно так наразі і програмують сучасні мовні моделі, наприклад, як ChatGPT. На практиці це реалізується через архітектурну основу ланцюжок команд. Його функція – знайти баланс між корисністю для користувачів та мінімізацією шкоди. Тут постають нові питання: етичний хакінг, кібербезпека, галюцинації моделей, культурний контекст моралі, проте кожен цей аспект потребує детального розгляду окремо. Ми бачимо, що штучний інтелект уже не просто копіює людські патерни мислення, а поступово починає формувати власні етичні рамки, хай навіть закладені розробниками. Це змінює саму природу технології, вона перестає бути нейтральним інструментом і стає активним учасником моральних процесів. Але тут криється парадокс. Чим більш схожим на людину стає ШІ, тим сильніше ми схильні наділяти його тим, чого він не має – свідомістю, емпатією, мудрістю. Саме проблема свідомості стає центральною. Ми ще цього не досягли, але розмови про це з'являються все частіше. Сем Альтман прямо казав про амбіції з досягнення загального штучного інтелекту. А якщо навіть припустити, що комп'ютер здатен на свідомий досвід, чи буде цього достатньо, щоб визнати його моральним агентом на рівні з людиною? Ми з'ясували, що навіть серед живих істот це не завжди дорівнює повноцінному моральному статусу. Тож саме небезпека імітації може виявитися набагато впливовішою, ніж справжня штучна совість. Справжнє питання вже не в тому, чи може ШІ мати цінності, питання в іншому, хто вирішуватиме, якими вони будуть. Адже вплив мають всі – корпорації, політики, розробники і звичайні користувачі, чиї дані стають матеріалом для навчання моделей. Отже, створюючи моральні основи для машин, ми програмуємо власне майбутнє суспільства. І питання тут же не тільки до розробників, воно до кожного з нас. Чи готові ми взяти на себе цю відповідальність?